Добрий день всім ще раз. Е, такий дуже, ну, чесно кажучи, для мене трохи цікавий новий формат доповіді і виступів, такий, як то сімейне коло, е, кава формат, під як, під час якого, мені здається, може бути більш краща комунікація, такий майже воркшоп з кавою. Отже, питання сьогодні деякі аспекти штучної вентиляції легень і саме штучної вентиляції легень в новонароджених. Хто планує або хто працює з дітьми і з новонародженими? Підніміть руку. Ну так, вище. Ага, ну достатньо, так, відсотків п'ятнадцять, мабуть. Ну, ті, хто працює з дітьми і з дорослими, так чи інакше, напрямок розвитку анестезіології, він такий, що швидше за все анестезіологи не будуть ділитися на дорослих та дітей, тому я думаю, це вам буде корисно. Хто проводить штучну вентиляцію легень тривало або стартово з контролем по об'єму, об'ємну вентиляцію? Хто з контролем по тиску? Ну, тобто більшість по тиску. Да? Це так сталося традиційно. Отже, давайте розглянемо питання, що, що все ж таки має переваги, що має недоліки і чим користуватися на прикладі новонароджених. Я не респіраторний терапіст, як то кажуть, я все ж таки більше лікар з, ну, достатньо немаленьким досвідом використання Ш В Л, тому, можливо, там якісь нюанси ми не будемо занурюватися. Я поділюся своїм досвідом. Трохи історії. Ну, взагалі, штучна вентиляція легень почала розвиватися десь років сто двадцять назад, коли виникла епідемія поліомієліту, коли виникла перша потреба в забезпеченні дихальної підтримки у хворих, і перші вентилятори, вони працювали за тиском, тобто вони за допомогою клапанів активно вдували повітря в легені і активно його від туди намагалися відсмоктувати. Але розвиток медицини спонукав до того, що почали розробляти гаджети, які мають підтримувати тривалу вентиляцію, і десь от сорокові шістдесяті роки були розроблені різні варіанти штучної вентиляції легень. Так чи інакше, вони здійснювали вентиляцію, вдуваючи під тиском повітря. Тобто це була контрольована за тиском вентиляція, але, але вона продемонструвала свої недоліки, які, по-перше, полягали в тому, що при тривалій вентиляції е, е, хворі мали різні ускладнення, пошкодження легень, і е, така справжня революція е, виникла десь у сімдесяті роки, коли активно почала розвиватися електроніка і коли е, почали впроваджувати цю практику електромагнітні клапани, які е, дозволили контролювати час вдиху, об'єм вдиху, тиск вдиху більш досконало, що сприяло більш, ну скажімо так, успішному відлученню хворих зі штучної вентиляції легень, яке це впровадження електромагнітних клапанів дозволило графічно відображати те, що ми відтворюємо. Ну і, в принципі, вже такий остаточний сталий розвиток вентиляції стався після дев'яностих років. Тоді впровадили в практику високочастотну вентиляцію, триговані режими вентиляції, графічне відображення і, в принципі, ну, ми маємо ті гаджети для Ш В Л, які маємо наразі. Чим взагалі відрізняється фізіологічне дихання від штучної вентиляції легень? От головна відмінність. Коли людина дихає самостійно, вона всмоктує повітря завдяки е, роботі діафрагми. А штучна вентиляція легень – це примусове е, вдування повітря під певним тиском у дихальні шляхи. Тобто це кардинальна різниця. І е, так дихати за допомогою штучної вентиляції легень, за допомогою вентилятора, як дихає людина самостійно, власна, на жаль, неможливо. Е, на правому рисунку ви бачите, в принципі, дихальний цикл, який створює е, апарат штучної вентиляції легень, який ми, в принципі, аналізуємо. І е, завдяки е, оцим клапанам дихальний цикл все ж таки наближається до фізіологічного, але не абсолютно. І е, дихальний цикл, який здійснює апарат штучної вентиляції легень, він е, ділиться на чотири фази. Це фаза вдиху потокова, от бачите, одиничка. Це фаза плато, коли повітря е, затримується певний час у дихальних шляхах. Це фаза видиху, і четверта фаза – це експіраторна пауза, тобто під час якої клапани е, апарату Ш В Л відчиняються, здійснюється видих, і певний час е, дихальні шляхи залишаються відкритими. Отже, найбільш небезпечною фазою є фаза вдиху, коли клапан не закритий, коли в легенях пацієнта підтримується певний об'єм повітря і створюється певний тиск. Тому, в принципі, саме ми, проводячи нефізіологічну вентиляцію легень, боїмося, що його пошкодження легень. Да? Тобто ми рятуємо пацієнта, але при цьому намагаємося зробити так, щоб наші ці впливи нефізіологічні мінімізувати, тобто зменшити вентилятор пошкодження легень.
Вентилятор асоційований. Стратегії розвитку, стратегії е, намагань зменшити це вентилятор ушкодження легень почалося ще з сімдесят третього року, коли вперше казали про баротравму, тобто пошкодження тиском, потім ганялися, намагалися зменшити пошкодження об'ємом, волюмотравму, потім е, вивчили, що є ще ателектотравма, коли виникають ателектази. Наразі е, наступний період розвитку – це ерготравма, тобто вивчення потужності вентиляції, такий інтегрований показник. Отже, пошук продовжується. Як пошкоджуються е, легені хворих, і ми розглянемо це на прикладі легень передчасно народжених дітей, тому що вони найчастіше потребують саме механічної вентиляції. Газообмін буде можливий у новонародженого, який народився з двадцять четвертого тижня. Ще є трубчатий, трубчастий тип будування легень, ще мало мішочків, мало, мало альвеол, але газообмін вже можливий. І, в принципі, на цьому етапі є особливості, пов'язані з легеневою незрілістю. Тобто це дефіцит сурфактанту, це потреба в тривалій Ш В Л, це е, несталість антиоксидантних систем передчасно народжених е, дітей, е, це порушення комплаєнсу в ітозі. На це все накладаються стани перинатального періоду, тобто е, цитокінові впливи, пов'язані з інфекцією, це е, нестале харчування і дефіцит харчування. Все це, в принципі, призводить до того, що виникають вентилятор-асоційовані ушкодження легень, називається це так в літературі ВІЛІ, і так чи інакше рестрикція, розтяжність легень кожного дня з тривалою Ш В Л знижується, все це може в подальшому приводити до хронічного захворювання легень, бронхолегеневої дисплазії. Як цього уникнути? Уникнути оцих вентилятор-асоційованих пошкоджень легень, які характеризуються трьома основними, як я вже і казав, напрямками. Це уникнення баротравми, волюмотравми і ателектотравми. Якщо ми, наприклад, намагаємося здійснювати вентиляцію неушкоджених легень нетривалий час, то, в принципі, особливої різниці немає, як ви будете вентилювати цього хворого – за тиском або за об'ємом. А от якщо у нас е, легені пошкоджені, незрілі або є запалення в легені, то тоді ризики е, пошкодження легень е, зростають значно. Волюмотравма буде полягати в тому, що надмірний об'єм буде призводити до перерозтяжіння альвеол, і це може запускати каскади е, саме е, розвитку легеневого фіброзу. Відповідно, якщо легені є неоднорідними, деякі ділянки легень будуть вентилюватися краще, тому що в них комплаєнс кращий, так? Тобто будуть перерозтягатися. А ті ділянки легень, які мають обструкцію, які мають набряк, запалення, то вони будуть погано розтягатися. А об'єм у нас один і той самий. Тобто буде е, неправильний перерозподіл дихального об'єму. Ну і, відповідно, е, намагання досягти цільових показників оксигенації, сатурації буде призводити до того, що ми будемо вимушені збільшувати тиск в дихальних шляхах, намагаючи краще розтягнути рестриктивні легені, і буде виникати баротравма. Як цього уникнути, будемо розбиратися. Ну, як я вже казав, основний шлях до вентилятора ушкоджених хворих легень – це неоднорідність паренхіми. І оця неоднорідність паренхіми, ви можете бачити, буде призводити до того, що дихальний об'єм, тобто об'єм повітря, буде перетікати з ділянок нормальних легень до ділян, навпаки, з ділянок пошкоджених легень до ділянок нормальних легень, перерозтягуючи їх, викликаючи в них набряк, викликаючи в них е, фіброз. І це буде ще призводити до того, якщо тривалий час діти вентилюються, що і нормальні ділянки легень будуть пошкоджуватись. Е, Ателектотравма може виникати саме у хворих, якщо наше нефізіологічне намагання вентилювати хворих буде також проводитись некоректно, і іноді ми е, нехтуємо таким показником, як постійний позитивний тиск в дихальних шляхах. Ушкоджені легені не зможуть утримувати іноді е, нормальний сталий статус, і якщо на нашому дихальному апараті ми будемо зменшувати тиск наприкінці видиху менше, ніж два, це буде швидко призводити до ателектазування е, ділянок легень. Якщо ви звертали увагу, на багатьох вентиляторах е, з цифровим скріном, коли ви запускаєте вентиляцію, то показник ПІП е, зазвичай стоїть три, не менше. Його можна зменшити, але три. А, наприклад, на дрегерах старих там є механічний обмежувач регулятору е, тиску наприкінці видиху, і менше трьох ви ніколи не зробите. Тому пам'ятайте про цей момент, який впливає на зниження ателектотравми. Отже, що обрати? Це оце е, назви режимів вентиляції легень, які я рандомно взяв е, з анотацій до всіх дихальних <laughs> апаратів. Да? Тобто можна, ну, чесно кажучи, заплутатись, можна загубитися в цьому, але насправді все ж таки існує чотири режими вентиляції, а оце все це комерція, яка так чи інакше заволікає нас брати вентилятор різних показни-, виробників. Отже, вентиляція завжди буде здійснюватись з контролем по об'ємам та з контролем за тиском, або їх е, адаптовані варіанти, коли тригери більш е, розслаблені для спонукання спонтанного дихання. Да? Що обрати? Ну, спробуємо розібратися. Якщо легені мають нормальний стан, то краще за все взагалі стан легень оцінювати за е, кривою тиск по осі Х і об'єм. І, в принципі, е, зазвичай оця крива або петля, ми всі звикли до них, вони характеризуються фазою вдиху, яка е, inspiration нижче, і над нею знаходиться фаза видиху. Якщо вентиляція здійснюється на непошкоджених легенях, то, в принципі, вона виглядає таким чином. А якщо хворий має зміни комплайнсу, тобто пошкоджені легені, то будь-яка ділянка або е, секція А кривої вентиляції, або секція Б, або секція С при е, зміни параметрів може відображати певні тенденції, які будуть демонструвати е, можливість пошкодження легень. Якщо хворий має паренхіматозне ураження легень, і ми вентилюємо його по тиску, то, на жаль, будь-який тиск не буде призводити до того, якщо легені погано роздуваються, не будуть призводити до того, що достатній об'єм, все одно ви розумієте, що тиск і об'єм – це, ну, скажімо так, терміни, які пов'язані один з одним. Да? Все одно в легені повинен війти об'єм повітря, який їх роздуває. Отже, якщо ви вентилюєте за тиском, а легені погано роздуваються, то, е, наприклад, тиск апаратом буде досягнутий, а об'єм достатній для того, щоб розтягнути ці легені, не буде досягнутий. І ми будемо мати проблемну вентиляцію, ми не будемо мати успіх при здійсненні цієї вентиляції. І отже, ви бачите, нормальна крива вентиляції, а е, нижня крива – це крива вентиляції на рестриктивних легенях. Тобто достатній об'єм от за вертикальною віссю, він не буде досягатися. Отже, Е, як, в принципі, які основні загрози е, у нас спостерігають при вентиляції з контролем за тиском? При вентиляції з контролем за тиском, коли в перші мілісекунди, а тривалість вдиху може сягати у новонароджених дітей від нуль цілих трьох десятих секунди. Да? Тобто цикл е, вентиляції, ця крива. От з перших мілісекунд ми будемо досягати тиск в дихальних шляхах, але достатній об'єм вдуватися не буде. І е, потокова частина кривої вентиляції буде мати от таку форму синусоїду, таку, таку синусоїду. І саме при вентиляції ушкоджених легень за тиском ми будемо завжди стикатися з проблемою перетікання повітря в зони неураженого, неуражених альвеол, неураженої паренхіми. І перерозтягнення паренхіми буде сприяти волюмобаротравмі. Чесно кажучи, мій мозок не може зрозуміти, як відрізнити волюмо або баротравма. Тобто, тому що вентиляція, об'єм і тиск – це пов'язані параметри. Але при вентиляції, коли тиск досягається з перших мілісекунд, такі ризики стають більш, скажімо так, швидкими. Коли ви вентилюєте за об'ємом, ви встановлюєте оцей золотий стандарт чотири-шість мілілітрів на кілограм. Так? Ви встановлюєте цей дихальний об'єм, розраховуєте, ви розумієте, що дитина з вагою один кілограм має дихальний об'єм шість мілілітрів, наприклад, і ці шість мілілітрів вдуваються, ну, майже з перших мілісекунд. Тобто крива потоку має таку більш прямокутну форму, а тиск досягається наприкінці фази вдоху, тобто плато зменшується. І такий спосіб вентиляції теоретично сприяє е, більш рівномірному перерозподілу е, повітря в цих ушкодженнях легенів. Як це порівняти е, на е, цих слайдах, на цьому слайді, на цих діаграмах, зрозуміти мені, наприклад, складно, але теорія каже, що певні переваги є при вентиляції по тиску, певні переваги є при вентиляції по об'єму, і, відповідно, так само є недоліки. Я не буду це читати, кому хочеться, ви можете потім переглянути. Рекрутування легень. Це вже така практична рекомендація. Тобто, якщо у вас при будь-якій вентиляції ви не можете досягти успіху, наступний етап, наступний крок – це рекрутування легень. Як його здійснювати? Дуже багато порад є, але загальна рекомендація є такою, що будь-яке розширення площі кривої вентиляції, це і буде рекрутування легень. Тобто збільшуєте ви ПІП, збільшуєте ви піковий тиск, збільшуєте об'єм, збільшуєте тривалість видоху. Лише чого тут нема, тут нема частоти дихання. Тому не намагайтеся хворого стабілізувати, збільшуючи частоту дихання. Тобто починайте з рекрутування легень. Так, так, так. Рекрутування легень – це загальна рекомендація. Бачите, частота тут стоїть на останньому місці, коли вже нічого не допомагає. І тепер я хочу е, вказати вам на загальну помилку. Тобто для того, щоб вентилювати успішно по об'єму, тому що хтось може сказати, що ми пробували вентилювати по об'єму, а у нас щось пішло не так. Особливо у маленьких дітей дуже-дуже важливо не забувати про дистальний датчик потоку, тому що мертвий простір контуру новонароджених набагато більше, ніж той дихальний об'єм шість мілілітрів. І апарат не може точно його виміряти, відповідно, не може точно його доставити. Отже, якщо у вас є складна ситуація, ви повинні обов'язково використовувати дистальний датчик потока, який вимірює цей об'єм між пацієнтом, його легенями і трубкою. І все. Контур викидається. Деякі вентилятори неонатальні, особливо, вони взагалі не будуть вентилювати, якщо у вас не встановлений дистальний датчик потока. Тому, якщо хтось мав невдачу при вентиляції по об'єму новонароджених, задумайтесь, можливо, ви використовували цю вентиляцію без датчика потоку. Це все теорія, то, що я вам казав, мені іноді трохи складно уявити, як все це працює, але на це є доказова база. Я буду швидко її перечитувати. Є дуже великий кохрейнівський метааналіз, який був опублікований у дві тисячі сімнадцятому році. Це було шістнадцять досліджень, майже тисяча новонароджених. Всі ці дослідження, певно, кажуть, що смертність новонароджених, яких вентилювалися з контролем по об'єму, була значно менше. Невдала спроба вентиляції менше з контролем по об'єму і фінально бронхолегенева дисплазія, тобто кількість пневмотораксів не рахувалася тут, кількість фінального того результату, пам'ятаєте, в початковому слайді, була менше при вентиляції за об'ємом. Отже, висновки авторів: намагайтеся вентилювати новонароджених по об'єму, і ви отримаєте менший показник смертності, Б Л Д і іншої захворюваності.
Далі зволоження суміші. Це наступний е, момент, про який ми іноді забуваємо і де ми робимо помилки. Фізіологічне дихання вимагає проходження повітря через верхні дихальні шляхи, нижні дихальні шляхи, і в фіналі легеня получає підігріте е, зволожене повітря. Коли ми проводимо механічну штучну вентиляцію легень, так як апарат вдуває це повітря, він повинен його якось підготувати. Якщо ми не будемо механічно підігрівати, зволожувати суміш, то ми будемо отримувати різні проблеми, пов'язані з сухою сумішю. Для цього є два варіанти е, зволоження. Перший – це варіант фільтрів. І фільтри, ви знаєте, є двох типів. Є е, антибактеріальні фільтри, а є фільтри, які затримують власну вологу в контурі, і це будуть вологозберігаючі фільтри. Другий варіант – це використання автоматичних електричних підігрівачів, які включаються в контурі на видих, на вдиху. Є різні варіанти, але оптимальним є варіант з автоматичним керуванням, коли вам не потрібно ходити, крутити ручки, дивитися, яка там температура, коли є дистальний датчик, вимірюючий кінцеву е, температуру в контурі. Але у всіх цих контурів є певні проблеми, а саме накопичення вологи, тому що продукція вологи здійснюється автоматично. Є два варіанти контурів, я не буду про них багато розказувати. Є контури, в яких є одна лінія підігріву для зменшення конденсату, але ви потріб-, вам потрібно зливати конденсат зі стаканчика. Є другий варіант, це нижній, коли і видих, і вдих підігріваються, і тоді конденсат не так накопичується, відповідно, це е, дозволяє уникати розімкнення контуру, тому що все це сприяє, кількість розімкнень, вона пропорціонально виникненню інфікування цього контуру, бактеріального забруднення. Подвійний контур підігріва виключає, як я казав, оці всі стаканчики. Він дозволяє більш тривалий час використовувати дихальний контур. Отже, в принципі, свого роду це економія коштів. Є певні інноваційні методики, тому що наш конгрес підтримується компанією Разова, яка е, дистриб'ютує контур Вентіміст. Як це працює, чому в них менше волога збирається, я зрозуміти толком не можу. Якесь там хитре покриття. Ми використовували дійсно вологи менше, але все одно вона збирається. Це не вирішене питання у всьому світі. От виробники працюють, подвійний контур, гарне покриття зменшує дійсно кількість рідини, але все одно певна, певна проблема існує, волога збирається.
Мертвий простір, я буду вже закінчувати. Як я вже казав, це дуже актуально при вентиляції новонароджених дітей. Да? Тому що контур, якщо у дорослих об'єм дихального контуру десь двісті — сто п'ятдесят мілілітрів, а дихальний об'єм може сягати п'ятсот, то у новонароджених тут в десятки разів, е, дихальний об'єм менший. І мертвий простір – це те, е, той простір, який вентилятор може, е, в холосту ганяти, а до хворого, е, дійсно свіже повітря доставлятися не буде. Отже, якщо ви використовуєте контури з підігрівом, я вам хочу сказати, що для захисту апарату саме касети видоху, для е, запобігання бактеріального забруднення, е, використовувати вологозберігаючі або бактеріальні фільтри у новонароджених ні в якому разі не можна. Тому що, по-перше, вони збільшують об'єм мертвого простора в рази, і ви тоді обов'язково повинні використовувати е, датчик потоку. А якщо ви використовуєте вологозберігаючі кон-, е, фільтри в контурі зі зволоженням, ви через дві години отримаєте або обструкцію контуру, або повністю мертвий простір, тому що ці фільтри накопичують вологу і повітря через них перестає проходити. Для цього є інший гаджет. Отже, кохрейнівське дослідження каже про те, що у дітей неможливо використовувати в якості вологозбереження фільтри лише системи з автоматичним підігрівом. Отже, отже, якщо ви хочете вентилювати ефективно новонароджених, використовуйте дистальний датчик потоку. Ну і дві фрази. Ви знаєте, для новонароджених з вагою один кілограм виявилося, що навіть мертвий простір конектора інтубаційної трубки має значення. І тому, можливо, ви бачили інтубаційні трубки для новонароджених, в яких е, конектор має отакий е, варіант технічний, як посередині. На це є також дослідження, тобто автори це вивчали, три варіанти конекторів трубок, як вони впливають на мертвий простір. Звичайний, отакий інноваційний, і третій, коли в звичайну трубку е, вставляється ще отакий перехідничок, який ще зменшує мертвий простір е, Т-образного конектору дихального контуру. Виявилося, що саме другий та третій варіант значно дозволяють зменшити мертвий простір, відповідно тридцять шість і шістдесят сім процентів. Я буду закінчувати. Це мої, скажімо так, висновки і рекомендації, вони саме мої. Тобто, якщо у вас складна ситуація, і все ж таки ви не знаєте, що робити з хворим, хворий тяжкий, почніть вентиляцію за тиском. Якщо у вас невдала вентиляція за тиском, обов'язково використовуйте дистальний датчик потоку і спробуйте вентилювати за об'ємом. Ну і, в принципі, мабуть, вентиляція і у дорослих, і у дітей – це так, не наука, а, ну, таке мистецтво. Мистецтво, і вам треба все ж таки намагатися підібрати вентиляцію, адаптувати до конкретного хворого. Дякую за увагу.